Сільський клуб переповнений сельчанами. Люди прийшли на зустріч із земляком, депутатом Верховної Ради України Василем Олександровичем Гуляєвим. Протягом двох скликань Василь Олександрович очолював Молодіжненську сільську раду. Його земляки висловили високу довіру, обравши Гуляєва в український парламент. До речі, Василь Олександрович єдиний в Україні депутат, обраний із числа сільських голів. Цього разу народний депутат звітував перед сільською громадою про свою роботу. Василь Олександрович повідав, що працює в комітеті з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Депутат брав безпосередню участь в голосуванні за закон про добровільне об'єднання сільських громад. Сьогодні на часі питання адміністративно-територіальної реформи. Вона проходить досить складно і безрезультативно. І цьому є об'єктивні пояснення, сказав депутат. Закон про об'єднання громад прийнято, а рекомендацій від Кабінету міністрів України, як його виконувати, до цього часу немає. Тож цілком зрозуміло, що процес об'єднання громад відсутній. Як зазначив народний депутат, без згоди сільської громади ніякі з'єднання сільських рад не можуть бути. Слово громади рішуче. В ході зустрічі з народним депутатом підіймалися питання благоустрою сел, дитячого харчування, якості надання комунальних послуг та інші. Василь Олександрович поздоровив земляків з ювілейними днями народження і вручив їм свої подарунки.